Дахнівчанин Анатолій – один із тих, кому доводиться позбуватися непотребу із садиби самотужки. Чоловік щотижня вивозить сміття в місто автівкою.
Вивозять вівторок. Вівторок я не завжди буваю вдома. Тому приходиться везти в бачки, які стоять на дорозі.
Сьогодні він отримав нового контейнера. Новаціям радіє і сусід Анатолія. Каже, у мішки багато не покладеш, а бездомні тварини часто рвали їх.
Он как бы аккуратный. Мне внешне он нравится.
Представники Черкаської служби чистоти та волонтери-екологи укладають з черкасцями угоди та видають нові контейнери. Кожному клієнту вручають посібник із правилами вивезення сміття.
Заключаємо договори по встановленню контейнерів. Контейнер без договорів не надається. У контейнерах це буде зберігатися і, тобто, не буде розноситися по всій вулиці.
Щоправда, користуватися ними містяни почнуть із весни. Владці переконані, саме індивідуальні контейнери вирішать проблему стихійних сміттєзвалищ.
На сьогодні те, що ви бачите, це найменша кучка, яка є в Дахнівці, я би так сказав, навкруги. Людям нема куди дівати сміття. Вони вивозять або біля кладовища, або все, що навкруг Дахнівки є ліси, є Дніпро.
Вартість одного такого бака – 582 гривні, та жителі за них не платять. Викласти свої кровні доведеться лише коли навмисне пошкодять.
Люди відповідають тільки в тому випадку, коли вони не за призначенням використовують контейнер. Наприклад, фарбу там хранять або якусь кислоту.
За кілька років, розповідають комунальники, на контейнери встановлять датчики. Тоді люди сплачуватимуть лише за кількість спустошених ємностей. Наразі тариф за вивезення сміття складає майже 7 гривень з людини. Ірина Гришко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.